Привіт! Поговоримо про те, хто такий дослідник, які він має риси, що таке дослідницькі навички, причинно-наслідкові зв'язки та науковий метод пізнання. Поміркуємо над тим, які саме риси має дослідник. Це критичне мислення. Дослідники здатні критично оцінювати інформацію та робити обґрунтовані висновки. Цікавість. Дослідники завжди прагнуть до нових знань і відкриттів. Наполегливість. Дослідники не здаються перед труднощами і продовжують працювати, навіть якщо зустрічаються з невдачами. Відкритість до нового. Дослідники завжди готові до змін і відкриті до нових ідей. Командна робота. Дослідницька діяльність часто вимагає командної роботи. Дослідники здатні ефективно працювати в команді і ділитися з іншими своїми ідеями. Якими ж навичками повинен володіти дослідник? Розглянемо основні. Ставити запитання. Розуміння того, що ми не знаємо, є першим кроком до пізнання. Шукати інформацію. Пошук інформації в різних джерелах. Аналізувати інформацію. Вміти критично оцінювати інформацію та виділяти головне в ній. Робити висновки. Вміння робити висновки на основі зібраної інформації. Дослідницькі навички важливі для будь-якої людини, незалежно від її професії чи сфери діяльності. Вони допомагають нам краще розуміти світ навколо нас. Навички дозволяють нам збирати інформацію про навколишній світ і робити висновки на її основі. Це допомагає нам краще розуміти, як працює світ і як ми можемо впливати на нього. Дослідницькі навички допомагають нам критично оцінювати інформацію та робити обґрунтовані рішення. Це важливо у усіх сферах життя, від навчання до кар'єри. Дослідницькі навички необхідні для успіху в будь-якій сфері діяльності. Вони допомагають нам бути інноваційними, творчими та продуктивними. Учні, які мають добре розвинені дослідницькі навички, краще вчаться і досягають успіху в школі. Причинно-наслідкові зв'язки – це зв'язки між явищами, при яких одне явище є причиною, а інше – наслідком. Для встановлення причинно-наслідкових зв'язків необхідно виконати такі дії. Визначити, які явища пов'язані між собою. Провести спостереження або експерименти, щоб встановити напрямок зв'язку. Виключити інші можливі причини. Наприклад, дощ – причина того, що земля мокра. Запалити сірник – причина того, що виникає вогонь. Науковий метод пізнання – це система прийомів і операцій, які застосовуються для розв'язання наукових проблем. Основні етапи наукового методу пізнання. Визначення проблеми. Першим кроком у науковому методі є визначення проблеми, яку необхідно розв'язати. Формулювання гіпотези. Після визначення проблеми необхідно сформулювати гіпотезу, припущення про можливе вирішення проблеми. Пошук інформації. На третьому етапі необхідно зібрати інформацію, яка допоможе перевірити гіпотезу.
Спостереження та експерименти. Для перевірки гіпотези необхідно провести спостереження або експерименти. Аналіз отриманих даних. Після проведення спостережень або експериментів необхідно проаналізувати отримані дані. Формулювання висновків. На останньому етапі необхідно сформулювати висновки на основі аналізу отриманих даних. Дослідницькі навички – це дуже важлива штука. Вони допоможуть вам у навчанні, у кар'єрі та в житті. Тому розвивайте свої дослідницькі навички, ставте запитання, шукайте відповіді, експериментуйте. І нехай вам завжди буде цікаво.